Час бездарної і кишенькової політики уже минув, як і минув час написання виборчих програм на коліні задля замилювання людського ока. Я закликаю кандидатів у народні депутати, політичні партії і блоки оприлюднити реальні виборчі програми з чіткими інструментами впровадження ваших пропозицій для суспільства. Зокрема, щоб було людям зрозуміло, що ви хочете зробити в країні, щоб жилося всім людям краще, щоб люди розуміли, за які гроші ви будете впроваджувати ці зміни. І головне, щоб виборець розумів, хто чітко і конкретно відповідатиме за усе це. Якщо цього не зробити, Україна і далі буде тонути у політичній корупції і тупцюватиме на місці, як усі роки незалежності.